Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федорів, мій гість сьогодні це Taras Zahorodniy, політолог. Вітаю вас, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Давайте почнемо із відео, яке сьогодні демонструють у соціальних мережах. Йдеться про те, що Росія вперше використала проти України. Пишуть, що це Вовчанськ, ОДАБ 9000, це вважається такою однією із найпотужніших неядерних боєприпасів. Вибух просто неймовірної сили. Тут, пане Тарасе, важливо розуміти реакцію наших західних партнерів, якщо ми сьогодні досі чекаємо ось того заповітного так, заповітних дозволів, щоб бити тією чи іншою зброєю по території Росії, ми бачимо, що росіяни просто з цими надпотужними бомбами будуть безперечно знищувати нас, українців, і ми знаємо, що вони спокійно зараз долітають до багатьох великих міст України. Як думаєте, ось такі відео, вони можуть бути, скажімо так, спонуканням до якоїсь реакції Заходу? Чи це ще не те, що має сьогодні спонукати?
Ну, немає поки що ніякого спонукання. Тобто вони на це дивляться, ну скільки вже бомбардують вже давно, як і Харків, Запоріжжя, і Суми в тому числі. Ну, на жаль, поки що у них така позиція, що не треба ескалації, хоча росіяни в дійсності використовують це, що все, що тільки можливо. Ну, правильно робить президент, що постійно про це наголошує, але судячи з такої нервової реакції росіян, коли вони почали змінювати свою доктрину ядерну, все ж таки якісь кроки назустріч Україні все ж таки йдуть, і тому росіяни починають так нервувати.
Ну і, пане Тарасе, важливо сьогодні також розуміти про роль Росії в інших війнах. Ви почала з цього відео, але зараз, звісно, в соцмережі усі переглядають і дивляться на ті ракети, які летіли з Ірану на Ізраїль. Тут, звісно, не без російського сліду. Дуже багато так само було інформації про Путіна, який нібито мав мати розмову напередодні ось такої атаки із Нетаньяху. Також йдеться про те, що чиновники з Кремля їздили якраз напередодні до Ірану, щодо домовлятися про якесь певне співробітництво. Те, що ми бачили напередодні, і те, що в Білому домі назвали вже неймовірною ескалацією, справжньою ескалацією до війни, як можна сьогодні назвати? Що тут може робити Росія, скажімо так, і чи готовий світ до якоїсь нової масштабної війни?
Ну, звичайно, що в світі ніхто не хоче масштабної війни, але ну, це в першу чергу стосується Сполучених Штатів Америки. Там дві логіки. Перша, сама така позиція достатньо ялова ще з часів Обами, що давайте будемо спостерігати спокійно, як агресори все хочуть, що хочуть, то роблять. Це йдеться в першу чергу, коли росіянам вибачили Грузію. А з іншого боку, накладається логіка передвиборчої боротьби. Тобто Трамп активно торпедує діючу адміністрацію розповідями про те, що наскільки їхня політика призводить до того, що купа воєн у світі.
А друга, це накладає на те, що, наприклад, не хочуть ескалації саме перед виборами в Сполучених Штатах Америки, тим більше для демократичної партії це дуже болюче питання — підтримка Ізраїлю, оскільки партія дуже сильно полівішала і багато хто там є мусульман, які не підтримують, наприклад, демократичну партію, які підтримують демократичну партію, але проти того, що керівництво її підтримують Ізраїль і багато чого іншого. Тому, звичайно, що не хочуть, але все йде все рівно до того, що велика війна, вона буде.
Як думаєте, чи буде готова Америка, так, якщо, не дай Боже, розпочнеться нова велика війна, тим більше це все напередодні виборів у Штатах. Сьогодні Україна там намагається так витягнути ті останні гроші, які ще там залишилися в бюджеті, які залишилися дійсно для допомоги нам, переймаючись, що буде, якщо, наприклад, так зміниться керівництво взагалі в Білому домі. Тут варто побоюватись саме нам щодо нашої допомоги конкретно?
Ну, слід в першу чергу сподіватися на себе, я завжди говорив і продовжую говорити. Виробляти власну зброю потрібно, туди ресурси спрямовувати, дати можливість експортувати зброю, щоб заводилась в країну валюта, сплачувались податки. Зброяри тільки перший рік на 1 мільярд можуть експортувати зброю, виробляти зброю, сплачувати на 200 мільярдів податки, забезпечити секретність підприємств ВПК, довгострокові контракти, скоротіться витрати, які не стосуються оборони, вкладайтесь тільки власну зброю. От що ми повинні розуміти. Чим сильніше ми будемо, тим більше нам будуть допомагати, тому що така логіка на Заходу. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то і тобі не допомагають. А далі бити і демонструвати результати, які ми демонструємо. Тому що Україна вже коли рознесла цей стратегічний склад в Тверській області, потім другий стратегічний склад, показала, наскільки трухлявою є Росія. Але ж це було зроблено власною зброєю. Тому тут треба в першу чергу робити власну зброю і вже цією осінь, зимою робити все для того, щоб створити нестерпні умови в першу чергу для Москви та Пітеру і створити передумови для масштабних заворушень в Росії. Тоді питання будуть допомагати. Тут тільки сила вирішує. Якщо ми не будемо сильними, то і допомагати особливо не будемо. А це раз, але ми повинні розуміти, що, скоріш за все, Захід не буде давати достатньої кількості зброї для перемоги, для утримування, щоб не впали, сточилися. Ну, так воно буде давати, а так воно, звичайно, я не вірю в це.
До речі, Зеленський сказав цікаву фразу, це було під час виступу на другому міжнародному форумі оборонних індустрій. Він каже, що в умовах війни українці змогли побудувати фактично нову оборонну промисловість. Звісно, ми не будемо мати деталей, так, як це відбувається, які потужності, це все має бути засекречено в умовах війни, але як ми можемо зрозуміти, по чому, що Україна не стоїть на місці? Це вже фактично на поле бою дивитися, на те, що відбувається так на території Росії. В чому це може сьогодні проявлятися, щоб, знаєте, було більше довіри, тому що українцям дійсно хочеться знати, що Україна може.
Ну, дивіться, ми в першу чергу це повинні бачити на полі бою і на території Росії, тому що без перенесення війни на територію Росії, на жаль, цю війну важко буде виграти, ми повинні це чітко розуміти. І, наприклад, співмірність ударів, наприклад, проти нас скільки там 600 шахедів вже запустили там в вересні, ну туди теж повинно приблизно щось таке летіти. Бажано кожного дня довбати, ракети повинні летіти і так далі, тому що це питання нашого виживання, масштабування. Росіяни завжди сильні в масштабуванні, вони це можуть робити. Українці багато ідей, але немає можливості їх масштабувати. Тобто повинна бути промисловість максимально орієнтована на захист нашої держави, під землею робити, гроші повинні туди виділятися та багато чого іншого. Ось що повинно робитися. І компенсувати ставки, наприклад, відсоткові, і багато чого іншого. І знову-таки удари по території Росії, ось що повинно бути показником в першу чергу.
План перемоги України, який Зеленський представляв у Штатах, сьогодні сказали в Білому домі, що вони вивчають детально, можливо, там будуть якісь не зауваження, а якісь корективи. Сьогодні ми дійсно в очікуванні, що ж там буде, які вердикти. Ну і ми звідки вже знаємо із слів президента і Офісу президента, що насправді частина цього плану є засекречена, тому що, вочевидь, має дві складових: одна політична, про яку можна говорити, ну і військова. Не все треба сьогодні знати ворогу. Але що цікаво, росіяни, офіційний Кремль, так, говорив, що коли вони побачать цей план у офіційних джерелах, я не знаю, що вони мали на увазі під цим словосполученням, вони його розглянуть. Що сьогодні треба від Росії? Нам дійсно треба їхня думка щодо цього плану? Як це має бути? Або чекати якогось консенсусу всіх партнерів і потім це все обговорювати?
Дивіться, нам і консенсусу партнерів не потрібно, тому що консенсусу партнерів у всіх свої інтереси. Да? У нас у багатьох партнерів теж німе запитання, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми нарешті працювали з Росією. Так що не треба теж на партнера. Партнерам поставити до відома, І поставити, що це позиція України, а не те, що ви там собі думаєте. Думку Росії взагалі, звичайно, ніхто не цікавить. Вони вже заявили свою публічну позицію, що Путін це напередодні першого саміту миру, в принципі, заявив все, яке, а це не виконувано. Він хоче фактично анексії і скріплення цієї анексії на міжнародній конференції, де повинні бути присутні Сполучені Штати Америки та інші розвинуті країни. Цього ніколи в житті не буде. І це не виконування, в принципі, умови. Тому, звичайно, думка росіян взагалі мало що вирішує. Як і думка, в принципі, наших міжнародних партнерів. Поставили до відома не з точки зору, що ми з вами тут обговорюємо, а з точки зору, що давайте ресурси для здійснення цього. І не треба нам розповідати там про поступки територіями і все інше. Мене розсмішила, ну, оця стаття, от The Economist нещодавно у нас багато хто обговорював. Ну от нереальна 91-й рік і все інше. Чому нереально? Можна довести росіян до стану, як була доведена Німеччина в Першу світову війну, коли вони могли ще окуповувати Францію, але були змушені тікати все рівно, тому що були доведені до такого стану. Україна може це зробити. Ось та багато чого іншого. Часто можна чути, що американці там щось незадоволені цим планом і так далі. Слухайте, це не ваша справа. Ну, що значить ви не задоволені? Давайте ресурси, і ми зробимо все, що потрібно. То тут починають нам компостувати мозок і розповідати, що реальне, що нереальне. Якраз Курська операція і удари по стратегічних складах, вибухи Сармата показали, наскільки трухлява Росія всередині. І не треба розповідати, що це неможливо. Все можливо військово-політичним шляхом, можливо це робити. Відбойовувати, звичайно, немає сенсу, ресурсів, але створити передумову, щоб у росіян був хаос та громадянська війна, Україна може, і до цього слід прагнути.
До речі, також довелося пану Сибізі після статті Financial Times фактично виправдовуватися, коли видання написало, що десь там Київ обговорює припинення вогню на будь-яких умовах. Отже, очільник МЗС сказав, що Київ не піде на компроміси щодо територіальної цілісності і суверенітету України. Все ж таки, звідки беруться, да, де ростуть ноги ось таких статей? Чи може припускати, що вони, можливо, опираються на якісь певні кулуарні розмови, чи тут вже якась доля пропаганди також існує?
Ну, ми повинні розуміти, що західні медіа теж показали себе у цій війні. У нас часто українці чомусь думають, що там ніхто жодного разу гроші не брав за розміщення. Там, да. Ну, як показують, що чесні люди коштують дорого просто. Да? Оця статейка була в цей Financial, в цьому The Economist. Вони зазвичай з'являються, коли неозброєним оком можна бачити якийсь трендець в Росії. Так? Це коли рознесли їм Склади стратегічного рівня, вибухи Сармату і все інше. Одразу ж з'являється: давайте миритися з Росією. Ну, це з такої ж опери починається: давайте, коливання. Росіяни нічого, вони оголосили, вони повинні розуміти, виходити з базового сценарію, поки Путін при владі, війна буде тривати. А ось єдиний спосіб це перервати, це, ну, на жаль, Путін живий. На жаль, ця мразота дивиться за собою, не п'є, не палить, на відміну від Єльцина. І тому, на жаль, років 10 ще протягне. Єдиний спосіб припинити війну – це довести до хаосу саму Росію. Як я вам сказав, влаштувати блекаут вже взимку а в Москві або в Санкт-Петербурзі. Україна це, я думаю, розробляє такі можливості, і це треба робити. Тоді ми можемо досягнути результату, який нам потрібен.
До речі, цікаво щодо блекауту, наскільки він може вдарити по Путіну, тому що фактично він торкнеться населення Росії. Так, це може бути, звісно, таких масштабів, що і підприємства певні постраждають, але до таких масштабів треба ще дійти, звісно. В Україні, що б там не було, ми бачили різне, але, звісно, намагається так влада все зробити, щоб це не повпливало на оборонні якісь промислові підприємства. Це ми все розуміємо. Але от в Росії, скажімо так, ну нехай пів Росії у темінь зануриться, це вдарить по Путіну, він боїться злості, не знаю, своїх людей, у нього ж все добре буде в Путіна.
Ні, дивіться, нам в першу чергу потрібно це в Москві, тому що невідомо, кого росіяни ненавидять більше, українців чи москвичей, да, і російських цих. Нам потрібен там хаос. Нам потрібно поставити питання різним групам. Там, шановні росіяни, у вас є вибір: або здохнути в Україні, або гарно пограбувати Москву. Ось, більш безпечно. Далі, там є багато національних меншин, які активно це їх пресують росіяни, там чурками обзивають і все інше, хоча вони працюють на їхню економіку. Розберіться там з ними, там, <laughs> будь ласка, кадирівці, я не виключаю, першому прибіжуть на Рубльовку і все інше. А ось що нам потрібно. Ось що нам потрібно. Навіть, ну, не проти Путіна, нам потрібен хаос, нам потрібен дезорганізація. А якраз Курська операція показала, що ну, влада не спроможна багато чого робити. Пам'ятаєте, як СБУшники влупили по цьому, в Ростовській області, по терміналу, який 3 дні горів. 3 дні, 2 тижні. Вони не могли його потушити, поки він не вигорів. Потім по-іншому лупанули, десь в Ростовській області в тому числі. Це показує, що з точки зору керування і швидкої реакції на багато проблем, ну, вони не зможуть цього зробити. І це дуже добре. Нам потрібен хаос саме або в Пітері, і в Москві. Це центральні точки. Все інше Росія це таке собі, а от Москва і Пітер – це дуже важливо. Там, я думаю, що можливо робити.
До речі, також відомо, що у Росії на наступний рік заклали рекордну суму на війну у 2025 році. Витрати за статтею «Національна оборона» очікуються у розмірі 13,5 трильйонів рублів. Ну і тим часом пишуть ЗМІ, зокрема Business Insider, що російська економіка, вона сьогодні ще тримається і виживає саме завдяки війні з Україною, тому що йдуть якісь закупівлі і все це поки що тримає її на плаву. Пане Тарасе, все ж таки, ми також своєю чергою збільшуємо видатки на оборону. Звісно, ми також готуємося до війни на наступний рік, але все ж таки, рекордні суми на війну. Це дійсно сьогодні врятує Росію? Що може ще врятувати економіку?
Ну, я не зовсім погоджуюсь, що саме військові витрати. У них вони грамотно амортизували цю кризу національну. Там банк добре спрацював, центральний, добре спрацював уряд. Вони перебудували економіку, залежність від вуглеводнів було, йде зростання машинобудування, імпортозаміщення та багато чого іншого. Тут не сильно погоджуюся саме від військових витрат. Є можливість обходити санкції. Тобто вони збалансували в дійсності свою економіку. Тут я хочу сказати, що це так, воно є велика частка, в тому числі військово-промислового комплексу всього, але вони всього витрачають навіть на наступний рік всього 6% ВВП. 6% ВВП. Це не такі великі в дійсності суми. І, на жаль, без ударів по енергетиці, без ударів з боку України це може тривати в дійсності досить довго. Ось і тому ми повинні на цьому сконцентруватися. Це тільки дасть крок до перемоги.
Щодо можливості впливу на Путіна, і ми не раз бачили за час повномасштабного вторгнення, що різні політики говорили, що і готові поговорити з ним, і дзвінка чекали, зокрема, так Еммануель Макрон говорив про це неодноразово. А сьогодні йде мова, що нібито в Німеччині готують власну мирну ініціативу щодо України, і Шольц планує найближчими тижнями навіть провести розмову з Путіним. Про це поки що пише німецька газета Die Zeit із посиланням на джерела. Пане Тарасе, ну десь близько 2 років Шольц з Путіним не розмовляли. Чи допоможе це, скажімо так, у плані питання України, чи це якісь такі, можливо, вже політичні ігрища наших західних партнерів? Ми знаємо, що у багатьох країнах також на носі вибори, ну і треба точно показувати якусь діяльність, ну або більше себе як миротворця. Тут яка швидше складова?
Ну, шановним німцям слід донести просту річ, що повернення до старого життя, коли вони будуть торгувати з Росією на кістках українців, не буде.
І що ми знаємо всі підприємства, які є, якісь хулігани можуть їх постійно турбувати, в тому числі німецькі. І це неподобство може закінчитися тільки після прийому України в НАТО та в ЄС. Швидко, так? Тому нехай не вигадують всі ці мирні так звані умови для того, щоб як швидше здати Путіну, а потім торгувати на кістках українців. Ні, цього не буде. Отак Україна повинна поставити себе на районі. Тоді всі ці розмови, хто там що кому буде продавати. Я розумію переживання німецьких політиків, які втрачають пенсії в Газпромі, а величезні сидять там на ці дрібні гроші, як вони вважають, що росіяни припинили там так фінансувати, як потрібно. Але це ваша проблема, а не наша проблема. Тому ми повинні жорстко ставити себе на районі і говорити, що торгівлі не буде, забудьте. Тільки забезпечення безпеки України та українці забезпечать вам нормальну торгівлю з Росією. До цього цього не буде.
Ну і ще важливо розуміти сьогодні, чого чекати від Марка Рютте, який офіційно очолив НАТО замість Єнса Столтенберга, який головував в Альянсі 10 років. Ми знаємо, що Рютте вже сказав про невідворотній шлях України до НАТО, це добре. Навіть була якась яка-не-яка реакція Кремля. Пєсков вийшов і заявив, що дуже добре в Росії знають Рютте, і, мовляв, неодноразово він сидів за столом з Путіним. Не знаю, що вони хотіли цим сказати, але все ж таки, Марк Рютте, чого чекати Україні, чи може залежати від того чи іншого обличчя взагалі наше майбутнє в НАТО?
Ну, давайте, ми ж повинні розуміти, що все ж таки генсек НАТО – це бюрократична все ж таки посада. Він повинен зважати на позиції всіх країн НАТО, в тому числі там як Угорщини та все інше. Тому так, це приємний бонус, там може якісь бюрократичні там перешкоди він може посунути, але не факт, що зможе. Але все рівно позиція, наприклад, по озброєннях, по ударах по території Росії, все рівно залежить від країн, які виробляють зброю. Це США, Британія, Франція, так? Швеція, скоріш за все, в тому числі. Так і прийом в НАТО, ну там вже буде залежати від позиції, в тому числі Туреччини, Угорщини, ну і так далі.
Ну і про Штати, тому що напередодні стало відомо, що пройшли дебати між кандидатами у віце-президенти, це Тім Волс, демократи, і Джей Ді Венс, республіканці. Там було багато тем, була також ситуація на Близькому Сході, економіка в Україні, але не було теми України. Ми розуміємо, звісно, ми не в рожевих окулярах, що, звісно, у таких передвиборчих кампаніях часто тему України використовують у свою користь, щоб десь там на якусь певну аудиторію пропіаритись, ну і заробити собі балів. Але Те, що Україна взагалі не звучала, ну досить дивно, тому що хто-хто, а Джей Ді Венс один із небагатьох, хто висунув свій план перемоги, представивши його як планом Трампа, на який довелося реагувати в Україні. Як так, що промовчав?
Ніхто нічого не представляв. Це у нас щось, знаєте, він там щось сказав, всі чомусь якийсь план. Ну, більш-менш свідомий текст це Помпео написав і Джонсон. В принципі, воно прийнятно для нас. Ну, я думаю, що після того, як Зеленський дотиснув зустріч з Трампом, я вважаю, ну, Трамп же себе там поводив, він же нічого йому не говорив. Там Зеленський правильно по-пацанськи його теж піддів, тому що сам, ну, <laughs> сам Трамп такий, знаєте, йому теж там, знаєте, щось таке. Я думаю, що вони знайшли, до речі, один одного. От після зустрічі з Трампом, коли той прийняв, змушений, точніше, був прийняти, Ді Венс, звичайно, буде говорити, що потрібна партія. Тим більше, я думаю, що вони зрозуміли, що вони переборщили з критикою України. Чому? Тому що виборцями їх, республіканцями є в тому числі польська діаспора, литовці там з країн Балтії, ну і українці, вони теж є республіканцями в основному. І тому вони побачили, що вони трохи перегнули, тому що, ну, я не думаю, що це така, знаєте, була позиція, що типу щось ми проти України. Ну, Камала Харріс за Україну, значить ми повинні бути проти. Ну так далі. Ну, все рівно дотиснули. Ну, це дуже добре, я вважаю.
Ну і тим часом ми починали також от говорити про світові проблеми, можливі війни, але тут йде мова також іще про Іран, який впритул наблизився до можливості створити свою ядерну зброю, власно. Зараз вже йдуть розмови, чим це може бути загрожено, і ну до чого тут Росія, тому що Росія вже фактично підтримала Іран в цій ідеї, кажуть, ми фактично на стороні Ірану, тому що ось такі складні часи, по-іншому ніяк. Пане Тарасе, як думаєте, сьогодні взагалі для Америки ось ця безпека світова, вона на якому місці?
Ну, на жаль, світові поліцейські відходять від своїх функцій світового поліцейського, і це відчувають країни-агресори, які будують же блоки, будують агресивні плани. І, на жаль, це все, ну, скочується в Третю світову війну, яка, скоріш за все, центром якої буде Азія.
Ну і тоді про роль Китаю не можу не запитати, тому що стало відомо, що Сі Цзіньпін заявив буквально останніми годинами, що він разом із Росією буде сприяти підтримці миру і стабільності у світі. Звучить надзвичайно, вибачте, дико і незрозуміло, так, разом з Росією підтримати.
Ну, в їхньому розумінні. Ні, ну тут інша може бути проблема. Чому? Тому що, наприклад, Росія хоче велику війну на Близькому Сході, щоб ціна на нафту підскочила, а Китаю ціна на нафту не потрібна, щоб підскочила. Тут ще треба розуміти нюанси. Наскільки це, знаєте, те, що в публічній площині, воно відповідає головним інтересом.
Як думаєте, до речі, розглядають можливість і взагалі такі кроки, якщо стане президентом Трамп, от саме зниження ціни на нафту, тому що він ж обіцяв, що насправді це буде якраз тим кроком, який допоможе закінчити війну.
Ну, в тому числі він може зняти всі обмеження на експорт американської енергоносіїв взагалі з Америки і з Канади. Це він може зробити. Він, в принципі, це єдине, що прогнозовано, що точно зробить Трамп. І це, до речі, буде дуже погано для Росії та для Ірану, тому що через політику Байдена змушені купувати саме їхню нафту.
Що ж, будемо спостерігати дійсно, що ж буде далі. Дякую вам, пане Тарасе, за важливу розмову і за час, який ви для нас знайшли.
Дякую вам.
Друзі, з нами був Тарас Загородній, це партнер Національної антикризової групи, політолог. Дякую кожному з вас.